Добрий день, діточки! Давайте сьогодні спробуємо побудувати з різнокольорових кубиків різні фігурки. Наприклад, кораблик, качечку та багато інших фігурок. Я буду будувати, а ви спробуйте вгадати, яку фігурку я побудую. Ну що, поїхали? Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Звичайно, це рибка. Навесні прокинеться, з сонечком обніметься, та зелені шати нумо приміряти. Звичайно, це зелене дерево. А хто любить на дереві сидіти? Киця. Кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, дітки? Звісно, качка. Сил чимало в тілі має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Звісно, це літачок. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загилгоче і тебе вщипнути схоче. Правильно, це гусак. Гордо голову тримаю, перед вітром не схиляю, жовтий, білий, полум'яний, наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, скажи, яке ім'я мені? Тюльпанчик. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Правильно, це корабель.
Сім доріжок в неї є, й кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Здогадались, дітки? Що це я складаю? Правильно, дітки, це гітара. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Яблучко. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок і називається будинок. Правильно, це будиночок. Вона не ходить, не літає. У морі й річечці пливе. Постійно там вона живе. Здогадались, дітки? Кого це я складаю? Правильно, та це ж рибка. В маляток та дорослих щось стука, тук, тук, тук. Всередині швиденько то б'ється в нас серденько. Дивіться, яке ми сердечко побудували з вами. Чудово сьогодні ми погралися кубиками. А зараз давайте трішки відпочинемо.